До запаху воєнної гарі, звичного для українців за кілька років повномасштабної війни, зараз додався дуже важкий сморід прогнилої зеленої цвілі. Рівно як і з золотого унітазу співвласника кварталу 95 Міндіча, про який в суботу написала вже навіть Financial Times розгромну статтю про масштаби української корупції. Важко недооцінити стрес, який пережили ми, українці, та наші друзі і партнери за кордоном. Партнери шоковані, суспільство зневірено. А якої ще реакції чекати від українців, які по 10-15 годин сидять без світла? А єдине джерело світла – монітори гаджетів. Та й ті на рештках зарядки видають цифри 100 мільйонів доларів, мільярди і мільярди гривень, розкрадених урядовцями лише в енергетиці.